Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
В минулій розповіді про незнайомого нам Івана Франка науковці-філологи розповідали, як відстоював Франко українську мову, що він знав більше десятка різних мов, навіть асирійсько-вавилонську та старогрецьку, і кращі твори з них перекладав на українську, що був доктором філософії, дисертацію захистив у Віденському університеті, був відомим письменником та громадським діячем і, звичайно ж, мав успіх у жінок. Його першим, ще юнацьким коханням стала Ольга Рошкевич, але її батьки не дозволили їм одружитися, бо Франка за його проукраїнські погляди переслідувала влада. Сьогодні продовжуємо розповідь. Тож Ольга Рошкевич лишилася в минулому, але серце ще боліло довго. Далі була Юзефа Дзвонковська, вчителька, дівчина зі шляхетної польської родини. Швидше вона була дуже закохана у Франка, ніж він у неї. Та на серйозні стосунки вона не пішла, знала, що тяжка, тоді невиліковна хвороба туберкульоз швидко забере її життя. Так воно і сталося. Лишився тільки Франковий вірш. Чом так зір мій, о пані, до тебе летить, наче човник між хвиль до пристані летить, наче хмарка, що ніччю дрімає в ярах, проти сонця квапливо зарані летить.
Вона так гарна, сяє так, святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте така нещасна, стільки лиха зазнала, що квилить лихо те в її кождійській пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, чи ж не міг відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно, а полюбивши, чи ж без міг я Божу її подобу знести із серця, мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи подібна ся любов тій другій, а святій любові, до всіх, що лють свій піти кров, до всіх, кого гнітуть окови?
Була ще й Уляна Кравченко, справжнє ім'я Юлія Шнайдер, вчителька і поетеса. Її вірші Франко друкував у своєму часописі «Зоря», тож стосунки їхні швидше нагадували ученицю та наставника. Ольга вийшла заміж за ревнивого поляка і сама ж потім жартувала, що цим врятувала Франка для літератури. А він відгукнувся віршем: «Будь здорова, моя мила, я не твій, розлучила нас могуча сила, де поставить кого доля, там і стій».
Після завершення такої не дуже радісної от історії із Ольгою Рошкевич Іван Франко спілкується із іншими жінками. Зокрема, він спілкується листовно із Уляною Кравченко, відомою письменницею. От, ну, це її псевдонім, справжнє ім'я Юлія Шнайдер. Він, зокрема, приїздив до неї у Біберку на гостину, вони разом підіймалися в гори, шукали там квіти, він їй рекомен... ну, різні рекомендації в листах писав щодо творчості. Переписується паралельно також із іншими жінками, жінками, які там, скажімо, були, які вчителювали у Галичині. От, ну і зрештою, тільки через, власне, десять років після, після того, як завершується ось ця історія із Ольгою Рошкевич, Іван Франко одружується із Ольгою Хоружинською.
Багато хто приписував Іванові Франкові ще й романтичні почуття до письменниці Наталі Кобринської, але сучасники свідчать, що єднали їх тільки літературні інтереси, хоча Кобринська була досить гарною. Кажуть, що вона якось навіть зачепила Франка. «Ви мною милуєтеся?» На що він відповів: «Не тільки вами, а багатьма. Мушу, щоб писати любовні поезії». А от Целіна Журовська, котра працювала на пошті, захопила поета всерйоз. Глядиш на неї, і очам приємно, впивається її красою зір, та разом страх бере, душа холоне, і сила розривається у просторі. Женщина чи звір?
Варто згадати історію із працівницею Львівської пошти Целіною Журовською, потім в шлюбі Зигмунтовською. Це ще одне велике кохання Івана Франка. От ця жінка навдивовижу байдуже ставилася до Відомого письменника, відомого соціального діяча, тому що Іван Франко вже за життя був великою знаменитістю на всю Україну, і східну, і західну. От, але при цьому Целіна Журовська ставилась до нього дуже спокійно, і як потім в неї брали інтерв'ю, то вона казала, що він їй просто не подобався, бо був низького зросту і рудий. І вона вийшла заміж за поліцейського згодом. От в шлюбі народжені були діти, але чоловік рано помер. І теж цікаво, що вона просто якийсь такий магічний вплив мала на Івана Франка самою своєю зовнішністю, тому що дійсно мала вродливе обличчя в такому античному стилі. От, і знайомство відбулося в дуже таких, знаєте, прозаїчних обставинах, тому що вона працювала на пошті, в віконечку контактувала із людьми, які приносили листи. І кажуть, що Іван Франко для того, щоб частіше з нею бачитися, він інколи навіть писав листи сам собі, заадресовував для того, щоб зайвий раз тільки прийти і побачити ось цю кохану жінку. Ось, ну і, зокрема, ось цей вірш, відомий «Чому являєшся мені у сні», очевидно, присвячений саме їй, тому що саме вона от найбільше ось так байдуже і прохолодно ставилася і переходила на інший бік вулиці, коли при, при зустрічах. От, і врешті, коли почула, що Франко одружився, то ну, от їй, їй прийшло таке велике полегшення, <laughs> ну, принаймні, як вона згодом свідчила. Проте це не заважало цій жінці згодом звертатися до Івана Франка, коли у сина були якісь проблеми в гімназії, чи вона мала матеріальну скруту, і він їй допомагав. Ну і варто віддати належне, що коли в житті Франка в останні роки життя він був у дуже важкому становищі, тому що в нього були паралізовані руки, і також бували такі моменти і психічних розладів, коли там чулися якісь голоси духів, і він потребував опіки і догляду, і дружина в цей час також потрапила до психіатричної лікарні. От, то, власне, Целіна із родиною приїхала в дім Франків і, відповідно, тут за ним доглядала. От, ну і уже по смерті вона також завжди була, брала участь у річницях, згадувала багато про, про Івана Франка. От, тобто це от іще одна така цікава історія, але цю історію також інколи намагаються обставити в якихось таких, знаєте, примітивних фізіологічних рамках, з чим абсолютно не погоджуються франкознавці.
Зближаюсь час, і серцем рвучись груди, я вирвуся, щоб бачити тебе, порвати пута фальші і облуди, що тисне нас і по душі шкребе, пробить стіну, котрою людська злість з тобою, милий друже, розділила, не знаючи, що в наших серцях сила, котрої ржа упідлення не з'їсть. Зближаюсь час, і радісно тремтячи, в твої обійми щирі кинусь я, і скажу, поцілуй мені гарячий, що будь що будь, а ти повік моя.
Та найміцніші і найтриваліші почуття були до Ольги Хоружинської, доньки дрібного поміщика із Сумщини, з давнього козацького роду. Вона була громадською діячкою, видавцем, і їхнє весілля Галичина сприйняла як символ єднання Західної та Східної України, розділеної тоді між двома потужними імперіями. Спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій добре словечко.
Ольга, його, його дружина Ольга Хоружинська, ну, вона була, ну, як свідчать біографи, із поміщицької родини, із Харківської області, і шлюб їх був, ну, таким, знаєте, мезальянсним. Тобто це був шлюб, власне, з розрахунку від початку. І про це, зокрема, Іван Франко писав і в своїх листах. Він зауважував, що шлюб його, його, його шлюб, в своєму шлюбі він, він керувався доктриною про те, що необхідно поєднати Східну і Західну Україну. І їхній шлюб є свого роду символом між, між Сходом і Заходом і втілює цю єдність. Ольга Хоружинська була із Харківської губернії, вона закінчила Харківський інститут благородних дівиць, тобто мала гарну, як на той час для жінки, освіту. Вона володіла трьома іноземними мовами, ну, традиційно це німецька, англійська, французька, і отримала також диплом вчительки. Вона принесла Франкові непогане віно, це було вісім тисяч рублів, і, власне, на той час це була досить непогана сума, тому що вона допомагала Франкові цією сумою і видавати журнал, і ініціювала те, щоб він закінчив університет, тому що під час своїх ув'язнень він був закономірно відрахований із Львівського університету. Тобто Ольга всіляко сприяла йому, підтримувала його і, зокрема, навчала його французькій мові. Бо Франко володів іноземними мовами, але французької не знав, і тут в цьому йому Ольга сприяла. Проте Цікавий момент, що у такому, знаєте, побуті вона була, оскільки, уявіть собі дівчину, яку із Східної України перевезли на Галичину, де своя вже є якась традиційна кухня, свої якісь звичаї. І зрозуміло, що їй там спочатку було важко, тому що вона намагалася навіть поєднати ось ці кухонні рецепти Бойківщини, от і, власне, Галичини, і своєї, своєї Харківщини. Їй було складно, і часто навіть у листах між нею і Іваном Франком вона радиться щодо рецептів тих чи інших страв, яким чином там, наприклад, замочувати овес, яким має бути кисіль, якого він має бути кольору.
Можливо, і не було між Ольгою та Іваном Франком полум'яної пристрасті, але сімейний затишок та взаємоповага були однозначно. А ще їх єднали спільна справа, видавництво і громадська діяльність та спільні діти.
Що стосується родинного життя Івана Франка, от це от ось ця теж біла пляма, про яку мало говорили в радянські часи. А в наш час ми неабияк цікавимося повсякденністю і образами повсякденного життя у художніх творах і, відповідно, у житті письменників, то, власне, повсякденне родинне життя Франків не було таким безрадісним і таким темним, похмурим, тому що дійсно, як писав Франко, так склалось життя. Сімейні стосунки, сімейний побут був, ну, абсолютно таким, знаєте, по-людському прийнятним і доволі теплим. Скажімо, існувала родинна традиція святкувати іменини. Не святкували днів народжень, от, але святкували День Янгола, іменин кожного члена родини. До цих іменин Ольга Франко випікала великий пиріг із дріжджового тіста, начинений м'ясом, і обов'язково із іменем іменинника. Коли був день народження Івана Франка, то випікали великий пиріг, на якому написано було слово «тато». От. Ну, мені здається, що дійсно, якщо в родині так все кепсько, то, певно, тоді не було б цих родинних ритуалів. Або, наприклад, Богдан Лепкий пригадує, що він якось перебував в гостині у, у Франків і був здивований, затримався там допізна, і був здивований тим, коли зазирнув до кімнати і побачив, що Іван Франко читає синові на ніч казки із своєї збірки «Коли ще звірі говорили». Тобто тут цей образ каменяра, ось такий штучний, застиглий, він одразу, мені здається, руйнується, коли ми доповнюємо цей образ такою інформацією, ми бачимо Франка тата.
Покоїк і кухня, два вікна в партері, на вікнах з квітками вазонки, в покої два ліжка, підхилені двері, над вікнами білі заслонки.
На стінах годинник, п'ять-шість фотографій, простенька комода під муром. Насеред покою стіл круглий, накритий, і лампа на нім з абажуром. На кріслі при ньому сидить моє щастя, само у тужливій задумі. Когось виглядає, чийсь хід, мабуть, ловить, у вуличнім гаморі й шумі.
В родині Івана та Ольги Франків виросли четверо дітей – сини Андрій, Тарас, Петро та донька Анна. Найстарший син Андрій став філологом та етнографом, писав вірші. Коли батькові паралізувало руки, став його секретарем і помічником. Але помер молодим, раніше від батька. Син Тарас був письменником, педагогом, літературознавцем, воював за незалежність України в батальйоні січових стрільців Української Галицької армії. Можливо, тому тут, у нас, про нього ніхто нічого не знав, хоча помер він тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Третій син Петро закінчив Львівський політехнічний інститут, їздив навіть на Східну Україну, якийсь час працював у Харкові, але повернувся додому, став льотчиком. В тисяча дев'ятсот сороковому році навіть балотувався до Верховної Ради У Ер Ес Ер. Але оскільки став організатором авіаполку Української Галицької армії, в тисяча дев'ятсот сорок першому був знищений чекістами. Донька Анна працювала вчителькою і пішла в кращий світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Просто так склалися життєві обставини, що, скажімо, от відбулася ота така сумна подія, що коли було вчинено замах на Івана Франка, то вкинено камінь під час відпочинку. Ну, вони родиною мали, зокрема, традицію виїздити за місто. Мешкали у Львові, мали там власний будинок, але на літо вони, як правило, виїздили у якесь із галицьких сіл. І от під час такого одного з таких відпочинків вийшов чоловік і кинув камінь, але не влучив Франка, а влучив у його старшого сина, в Андрія. І через кілька років у хлопця розвивається епілепсія, і згодом він, при тому, що він був наприкінці життя, по суті, правою рукою Франка, тому що він, по-перше, писав під його диктовку, коли письменник уже не міг писати сам, допомагав йому в бібліотеці опрацьовувати літературу, їздив з ним Галичиною, коли він начитував, наприклад, там свої художні твори.
От, але він все-таки йде на три роки раніше з життя, аніж сам Іван Якович Франко. Зрозуміло, що для батьків це велика трагедія.
Ось спить дитя, невинний ангел чистий, сміється у сні, сам ангел з ним іграє, сплакне у сні, сам ангел в облак млистий, розплившися, манить його щезає, і сон оцей нестерпний, віковистий, душі його по собі слід лишає, з дитячих снів той ангел променистий, раз в раз бажання й тугу ній збуждає. Рвись молодець від батька і від мами, чого шукати десь чужій чужині? Ангел здалі кличе, далі, далі, любві, надії, він спішить стежками. Там плід здобуде, тут лиш квіти зв'ялі. Ангел здалі кличе, далі, далі.
Земле моя всеплодющая мати, сили в твоїй, що живе глибині, крапля, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що у людей безграничною буде чисто любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі стрясать, громовую дай власть, правді служити, неправду палити, дай вічну страсть. Силу рукам дай, що пута ламати, ясність думкам в серце лучать кривди, дай працювать, працювать, працювати, праці сконать.
Сипле, сипле, сипле сніг з неба сірої безодні, міріадами летять ті метелики холодні, одностайні, мов жура, зимні, мов лиха доля, присипають все життя, всю красу лугів і поля, білий килим, забуття, одубіння, отупіння, все покрив, стискає все до найглибшого коріння, сипле, сипле, сипле сніг, килим важче налягає, молодий огонь душі, меркне, слабне, погасає.
Сьогодні твори Івана Франка, поезію, драми знають старі і малі. Чимало його поезії поклали на музику різні композитори. За мотивами повісті «Захар Беркут» Борис Лятошинський написав оперу. Чеський композитор Амброз – оперу «Украдене щастя», а Анатолій Кос-Анатольський створив балет «Сойчине крило». Багато творів Івана Франка екранізовано. Його іменем названо один з обласних центрів України, колишній Станіслав, тепер став Івано-Франківськом. Його ім'я присвоєно багатьом школам, вищим навчальним закладам, у тому числі і Житомирському державному університету.
В багатьох містах і містечках його іменем названо вулиці, поставлено йому пам'ятники. І все ж ми ще далеко не все знаємо про Івана Франка, хоча нині вже настав час патріотів України звеличувати.
Коли підраховують кількість його творів у співвідношенні до днів і років прожитих, то виходить, що кожного дня він мусив писати принаймні два твори. І, і, і тут серед цих творів є ж і вірші, і поеми, і великі повісті, романи, і наукові праці, і публіцистика. Тобто працьовитість Івана Франка була надзвичайно вражаючою.
На превеликий жаль, ми сьогодні ще не осягнули велич постаті діяльності цієї людини. Фактично ми знаємо не стільки всю його творчість, а просто сурга деякої творчості. Навіть до ювілейних днів ми не спромоглися видати повне зібрання творів Івана Франка. На превеликий жаль. Про Івана Франка найчастіше говорять як про письменника, поета, публіциста, літературного критика, частково історика, але не говорять про Івана Франка як філософа. Більше того, навіть існують і погляди на те, що начебто Іван Франко не був філософом і його твори не носять філософічного звучання, з чим погодитись не можна. Творчість Івана Франка містить в собі надзвичайно багато цікавих, оригінальних ідей філософічного звучання. І сьогодні, образно говорячи, його творчість можна видається у вигляді величезної глиби золотоносного піску, з якої ще потрібно вимити, образно говорячи, золото. Літературна творчість Івана Франка містить надзвичайно багато філософічних ідей, які потрібно віднайти нам сьогодні і осмислити. Причому, дійсно, Іван Франко не був філософом в чистому розумінні цього слова, незважаючи, незважаючи на те, що він і здобув учений ступінь доктора філософії у Віденському університеті. Він не займався спеціально філософією, не був професором філософії на кафедрі вищого навчального закладу, так само, як і не мав у своєму очолюванні ось кафедри української словесності і таке інше. Але він в своїй творчості літературній підняв настільки багато проблем, питань, які торкаються філософських проблем, виявив оцю, образно говорячи, фаустівську жагу до пізнання, все спробувати, осмислити, як він висловився сам, скуштувати.
Зараз, мабуть, прийшла пора глибше вивчати творчість Івана Франка і вчитися в нього, як жити.
Якщо говорити про філософські погляди Івана Франка, їх надзвичайно складно охарактеризувати, проблематично. Це пов'язано з тим, що Іван Франко був мінливою, я б навіть сказав, артистичною за своїм складом натурою. І його погляди філософські мінялися протягом його життя. Започаткувавши від Драгоманова ідеї позитивістського раціоналізму та соціалізму, чомусь навіть наближено до марксизму, оспівуючи велич розуму, владу, влади розуму, також утверджуючи ідеї громадянського змісту мистецтва та його доступності, погляди Івана Франка еволюціонували у бік філософії життя такого напрямку та ідеалістичного реалізму, де спирався він на віру, творче призначення духу, що знайшло своє особливе відображення у філософській такій поемі, як «Мойсей». Лише взяти, наприклад, одну проблематику, яка торкається національно-культурного будівництва українського народу, так, то тут така розгортається величезна панорама ідей філософського звучання, що навіть важко і осмислити нам сьогодні. Наведу лише деякі приклади, нюанси. Наприклад, в своєму листі до галицької молодежі він звертається витворити з етнічного масиву українців єдиний соціокультурний організм української нації. Або взяти інший його художній твір «Перехресні стежки», де він говорить, що відбутися як політична нація може лише той народ, який має власну дієздатну еліту, творчу меншість. Так? І словами одного із героїв він говорить про те, допоки ви, русини, не будете мати своїх дідичів і мільйонерів, допоки ви будете купою жебраків, тільки народом невільників. І саме це ще раз підтверджує про те, що лише маючи життєздатну еліту, діяльність якої наповнена змістом патріотичного національного звучання, може відбутися національне буття української нації. Або можна передати інший твір Івана Франка «Поза межею можливого», де він говорить про те, що консолідування в будь-яких наднаціональних органах, інтеграція в ці органи можливо лише за умови здійснення усіх національних змагань. Це є досить актуальна сьогодні теза у контексті євроінтеграційних намірів українського народу, який свідчить про те, що все-таки спочатку, на мій погляд, має відбуватися синхронізація З одного боку, національного самоствердження, ствердження українців як самобутньої нації в економічному, політичному, культурному сенсі, і лише потім можна інтегруватися в інші наднаціональні, в тому числі європейські структури. Тобто мова йде про синхронізацію процесів, національне самоствердження та інтеграції саме в такій логічній послідовності.
Справді, народ відбудеться лише тоді, коли матиме свою творчу еліту, розвиватиме своє виробництво. Цим жили і живуть в усі часи, в усіх державах. Цю істину чомусь оминають тільки наші нинішні керівники.
Тому я ще хочу наголосити на те, що дійсно філософський зміст літературної спадщини Івана Франка, його статей соціології, літературної критики, статей з історії, з історії релігії ще залишається, на мій погляд, поза увагою українських філософів. Іван Франко відобразив, відобразив особливості, він був особливим філософом, мав особливе спрямування, відобразив особливості української філософської парадигми, де органічно поєднуються голова і розум, образно говорячи, почуття і віра, почуття і розум, постійне невдоволення наявним, постійні пошуки. Тому сьогодні, мені здається, все-таки слід більш ґрунтовніше підходити до філософського осмислення літературної спадщини цього великого українця, великого філософа, світоча української нації, тому що він сьогодні належить до інтелектуалів світового звучання.
Тож давайте по-новому подивимося на відомий десятиліттями вірш. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть сплутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняющийся день?